Багато біженців.
Так, це саме менше, що ми можемо зробити зараз. Просто зупинити.
Друзі, ось ця могила, ну, братська могила, так звана радянська. Її зараз розбирають. Тут мав би бути, ну, так як в Європі це робиться, бігборд, і щоб е, було названо ім'я архітектора, проект. Що тут має бути, і як це реконструюється цей майдан центральний в Ямполі. З, чому, з якою метою, як він буде виглядати після реконструкції. Але цього всього нема. Ну, ну, а чому нема? Ну, а тому що ми всі з радянського минулого, в тому числі й керівники. От вони сидять там. Колишні радянські керівники, партійні, державні, е, як ще, правоохоронні. Ось вони в цьому сидять в приміщенні, колишньому райкомі партії. Ось вони тут. Ну, тому їх ніхто не вчив, що це тут треба пояснити людям на великому-великому бігборді, що ось таке сталося, війна, ворог.
І тут у центрі Ямполя дві братських могили. Одна явно ворожа. Вон вона там була. Це колишніх окупантів часів Української Народної Республіки У Н Р, які вогнем і мечем нищили Україну, в тому числі і Ямпіль. Ямпільське відоме повстання, антибільшовицьке визвольне повстання, українське за Україну, таку саму, як зараз, незалежно. Ось тут була ця їхня могила цих окупантів. Вони не кращі, не гірші, ніж теперішні окупанти. А це були окупанти, це могила символічна, вони її тут були, виставили шість на чотири. Це вони робили симетрію. Зараз я покажу ще з якою могилою. І отут вона була довгий час. Хоча ні, це вже десь в кінці шістдесятих, початку сімдесятих років її тут, вони тут розгребли. Тут, тут це вся, цей весь майдан, це був заселений майдан, це центральний був майдан тут. Вони позносили такі історичні прекрасні будівлі, житлові, бо вони були варвари. От вони все це загорнули і зробили величезний, величезний майдан. З одного боку вон там е, будинок культури, райком партії, там ще Ленін стояв. Звідти вон кінотеатр ювілейний, будинок піонерів. І от там от за деревами будинок побуту. Отакий величезний чотирикутник розгорнули з бульдозерами, змели ті єврейські хати. І не тільки єврейські, тут же ж було таке містечко єврейське, і не тільки, і польське, поляки тут жили, ну і, звичайно, і українці. Ну, переважно історичні то були будівлі. Все згорнули і ось таке от побудували. І що з ним зараз робити? Воно Леніна забрали, А з цим що робити? Його є, і зрозуміло, що треба перепроєктовувати. Я про це вже не раз говорив. Ось це, що вони взяли тумбами, закрили центральну дорогу державну. Це незаконно, не, неувічливо, непорядно, самострільно. Це не за правилами ніякого руху дорожнього, і це не незаконно, тому що це от, це траса міжнародна, державна. От. Щось треба перепроєктовувати, щось треба робити з цим усім. Але для того, щоб щось зробити, потрібен талант архітектора, талановитий архітектор, щоб хоча б на століття, на одне, на два століття бачив наперед і міг таке створити чудо. Але де такого архітектора взяти? Його не було, і поки що ми не бачимо Ямполя. А вони ось до основання знімають. Що вони будуть з цим робити? Ну, знімуть. І залишиться отакий величезний, величезний майдан. А далі? А далі? А ми не знаємо, що вони задумали. Вони нам не кажуть. Про цю могилу однозначно її треба було цим павшим в боях з контрреволюцією в двадцять першому году, як тут було написано на піта-, на епітафії, треба було їй дійсно щось однозначно робити ще років двадцять назад. Тобто забирати звідси, тут ніхто під нею не був в цій могилі похований, це вона була символічна, там ні одної, їм треба було показати велич, що ось павши в боях з контрреволюцією. От. А там далі така ж сама симетрична могила були зараз, була, я зараз вам її покажу. Це могила радянським воїнам, які ту революцію, от революцію оцих зайд, революцію цих окупантів, ось вони, оці радянські воїни, своїм життям, кров'ю і захищали на фронтах Другої світової. Ось вони тут, е, нібито їх і похоронили. За розмірами ця могила була Тютілька в тютільку аналогічна тій, павшим в боях з контрреволюцією. Оця була радянська, радянським воїнам. Вони тут писали сорок першого, сорок четвертого років. Нібито воїнам, які загинули в Великою Отечественну війну сорок перший сорок четвертий роки. Я завжди дивувався тому, що, ну, ще коли був молодим, е- і ще коли тут міцно стояв і райком партії, і ка ге бе, тут все стояло на ногах. І я дивувався, ну, як радянський журналіст, дивувався, молодий, початкуючий, ну як це так, дві однакових могили, одно-, однаковісінькі. Що та, що тисяча дев'ятсот двадцять першого року, що ось ця сорок першого, сорок четвертого років. Ну, але ж це були різні війни, різні битви, то значить мало би бути різна кількість вбитих і різна кількість похованих у цих братських могилах. А відтак розміри мали бути різні. Одна мала бути би більша, друга менша. Ну, якось так. Але їм потрібна симетрія була. Ось вони і зробили симетрію. Там одна могила, там друга. Посередині, ось вам що посередині. Ось, ось бачите, яка стела. Це все задум радянського архітектора. Царство йому небесне, я з ним говорив. Розумний був чоловік, я його дуже поважаю. Але він був підневільний. От це він проєктував таке в їхньому стилі. А звідти спереду стояв пам'ятник Леніна. От. І ось центральна дорога. Центральна дорога. Всі, хто їхав через Ямпіль, хто тут жив, вони обов'язково йшли. І зараз вони йдуть цими тротуарами.
Проїжджаю цими, цією дорогою, і от радянські люди йшли вони і надихалися цією ідеологією. Пройшов і непомітно на рівні підсвідомості пройшов через всю оцю їхню радянську так звану епоху. Від павших в боях з контрреволюцією до сорок першого — сорок п'ятого років. І там замість Хмельницького трошки збоку стояв величезний Ленін. І ось великий майдан вражав, площа, все. Ось для чого це було зроблено. Це було зроблено, щоб показати велич радянську, змели ці, як вони казали, єврейські халупи. А між, між тим, то кожна з них то величезна історія, в тому числі і українська, не тільки єврейська. І лише підвали тут під асфальтом залишилися, бо вони їх там що могли розграбували, а що не могли, просто засипали. І вони час від часу просідають. І ось перейдемо до цієї могили. Тут вона була. І на епітафії, яка ось тут була, ось тут на епітафія була, ось я покажу. Ось вона. Тут були імена сімдесяти чотирьох, сімдесяти чотирьох воїнів радянських, які загинули нібито за визволення Ямполя і Ямпільщини. Ну, не будемо вдаватися в подробиці, не будемо уточнювати, як це все було, бо відомо, що в сорок четвертому році в Ямполі не було ні танкових битв, ні нічого іншого. Е, тому ми уточнимо тільки єдине. Площа цієї могили була двадцять чотири квадратних метри. Як можна було похоронити дорослих сімдесят чотири людини?
На площі двадцять чотири квадратних метри. По-людськи неможливо. По-людськи неможливо, а по-варварськи можливо. Якщо кістки перемолоти, з гамузом скинути, от, і закопати в кілька поверхів, то можна. Я завжди, як журналіст, цим дивувався, писав про це, і мені закривали рота, і одні написали, були в Ямпільській районній газеті, вона й зараз є Ямпільські вісті, одні радянські ветерани про те, що Кізка негідник, що він ображає пам'ять. Тут навіть насправді не сімдесят чотири поховано, а триста шістдесят чоловік, які загинули за визволення Ямпільщини. Так, це написано в цій Ямпільській районній газеті, яка й зараз виходить. Ну, написано десь було років, ну, двадцять тому. Коли це все ще жило. І я тоді вжахнувся. Ну, люди, ну як же ж ви не думаєте, як можна в двадцяти чотирьох метрах на площі двадцять чотири квадратних метри похоронити, поховати по-людськи триста шістдесят чоловік. Це навіть триста шістдесят маленьких урн. Якщо би людину спалили, от так як на Красній площі спалюють тут і, і в стіні там закладають ці урни, то тут триста шістдесят урн аж ніяк не покладеш. Навіть у два поверхи їх не, чи в три. Мала площа буде. То що ж ви пишете в районній газеті? Але писали. І от зараз. Ви бачите, йдуть люди. Ніхто не звертає уваги всерйоз. Тому що є інтернет, є, є свобода у нас. Ми можемо помислити вже нарешті, що так, що щось тут не то було з цим похованням. Що як це воно по-різному тут незрозуміло. Ну, от. І по-друге, для чого воно було, це поховання? У Біблії сказано, мертві мають бути серед мертвих, а живі серед живих. От центр живого міста. Живого. А в самому пупі цього центру, ну, був цвинтар фактично, радянський.
І бо така була, знаєте, язичницька ідеологія насправді. Язичники вони ті радянські, радянські керівники.
Привіт.
Борис, розказуй, є, є.
Пан Кіска, що ти? Що ти робиш?
Ну, ти, може, мені поясниш.
А я що йому?